Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Сьогодні стало відомо, що народному депутату-мажоритарнику з депутатської групи «Довіра» Роберту Горвату повідомили про підозру у заволодінні 320 гектарами землі. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. 24 жовтня 2023 року за дорученням керівника САП прокурор за участі детективів НАБУ повідомив народному депутату України про підозру у заволодінні земельними ділянками площею понад 320 гектарів, що завдало державі збитків на понад 123 мільйони гривень. Також 24-25 жовтня 2023 року детективами НАБУ за погодження з прокурором САП про підозру повідомлено іще трьом особам, причетним до вчинення цього злочину, а саме колишньому керівнику головного управління Держгеокадастру однієї з областей, екс-директору державного підприємства та директору приватного підприємства, розповідають в прокуратурі. За інформацією ЗМІ, йдеться саме про Роберта Горвата, який у 2019-му обрався до Ради на Закарпатті. Сам нардеп поки не коментував цю ситуацію. Як повідомляє слідство, у 2016-2019 роках нардеп, маючи вплив на службових осіб Держгеокадастру, розробив цілу злочинну схему заволодіння землею. Так от, відомо, що директор одного з держпідприємств відмовився від права користування ділянками загальною площею 323 гектари і звернувся з відповідною заявою до ГУ Держгеокадастру області. Після припинення права користування цими землями керівник Держгеокадастру області передав ці ділянки наперед визначеним фізособам, які в подальшому продали їх компанії підконтрольній Горвату, а нардеп, не гаючи часу, наварив собі 123 мільйони гривень. Корупція під час війни – це мародерство. Нагадуватимемо про це щоразу. Жодні посади не дозволять уникнути відповідальності. Сподіваємося, що рано чи пізно всі злочинці отримають по заслугам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.